Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про можливе формування нового уряду. Гість нашої студії – кандидат політичних наук Володимир Нагірний. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Отже, до кінця цього тижня Віктор Янукович має вже назвати ім'я віце- і прем'єр-міністра, власне, ну, можливо, і віце-прем'єра теж. Наскільки зараз можна чекати сенсації? Чи вже зараз ім'я відоме?
Ну, при тій системі, яка склалася в Україні після повернення Конституції 96-го року, питання про те, хто буде прем'єр-міністром, в першу чергу вирішує президент. І вже потім, залежно від розкладів в Верховній Раді, це рішення або схвалюється, або воно відкидається. От, саме так ситуація складається станом на даний момент. Я думаю, що сенсації очікувати не варто. Тобто, скоріш за все, президент зараз вибирає між двома кандидатурами: Миколи Азарова та голови Нацбанку Арбузова. От, справа в тому, що від того, яким буде визначення президента, залежить досить багато, ну, взагалі в цілому в концепції розвитку країни. На сьогоднішній день ключове питання для політичної еліти, от, і воно буде ключовим до 2015 року, це питання президентських виборів. Відповідно, президент буде конструювати систему влади таким чином, щоб враховувати в першу чергу інтереси 2015 року.
Ну, власне, Микола Янович ніяк не може претендувати, правильно, на пост президента?
Ні, він не буде претендувати.
Чи все-таки він може бути конкурентом?
Він показав протягом свого перебування на посаді весь попередній час, він показав, що він не має президентських амбіцій, що він є людиною команди, він, ну, другий номер, який, власне кажучи, є досить зручним і для президента. От, вони вже не перший рік працюють разом. Сергій Арбузов представляє дещо іншу формацію політичну, от, бізнес-політичне угрупування, яке прийнято називати сім'єю, і дещо інші принципи формування і команди, і проведення державної політики, пов'язаної із там, перспективами того ж 2015 року. Якщо Микола Янович, його головна, так би мовити, головна риса прем'єрства Азарова, і якщо він залишиться, ця риса збережеться, це збереження рівновіддаленості уряду від усіх центрів впливу в країні і певний баланс між ну, олігархічними групами чи групами там великого бізнесу, назвемо, от, і прем'єр, а за ним і президент ведуть гру саме через баланс, то в випадку приходу в Кабмін команди Арбузова ставка буде зроблена на дещо інші принципи. Тобто тут уже буде мова йти про формування єдиної команди, яка жорстко за всяку ціну буде вирішувати питання, пов'язані з обранням Віктора Януковича в 2015 році президента.
Тоді для самого президента вигідно для Віктора Януковича, щоб був прем'єром Арбузов, так, наприклад, якщо ви кажете дійсно про його президентські амбіції.
Ну, мова йде не тут не можна говорити про, ну, скажімо так, намір як вигоду.
Вигідність чи невигідність, так?
От, тут йде питання про те, якою буде концепція. Адже за умови, якщо лише одна група впливу, а саме група, яку асоціюють з Сергієм Арбузовим, з Олександром Януковичем, отримає монопольне право на, скажімо так, визначення державної політики і визначення політики, власне, президента як кандидата в 2015 році, то, відповідно, можна говорити про те, що цьому буде певний спротив не тільки з боку опозиції, а й спротив з боку провладних сил, тієї частини провладних сил, яка буде вважати себе обійденою у цьому процесі, і потенціал внутрішнього конфлікту досить високий. З іншого боку, та модель, яка асоціюється з Азаровим, вона теж, ну, якби не є оптимальною. Тобто тут, по великому рахунку, президенту доводиться обирати, ну, навіть не менше з зол, а ту модель, яку покажуть, яка йому здасться більш оптимальною з точки зору сьогоднішніх подій. Ну і ще такий суттєвий момент, якщо залишається на посаді Азаров, то в принципі є шанс в будь-який момент перейти до іншої моделі. Якщо модель зараз міняється і приходить команда Арбузова, то повернути ситуацію назад, відіграти і повернутися до балансу груп впливу буде вже фактично неможливо.
Зараз ми говоримо про Миколу Яновича як про людину, яка все-таки ще може вести гнучку політику, правильно? Але наскільки він сам собі цю концепцію створив, наскільки він відповідає своїм бажанням?
Ну, тут досить таки цікавий момент відбувся десь близько 7-8 місяців тому, коли відбулися певні зміни в уряді, і, власне кажучи, Микола Янович був незадоволений тим, що не залишилось фактично його людей в уряді, і, відповідно, преса в тому числі багато говорила про те, що Азаров фактично, ну, стає, так би мовити, ширмою цього уряду, не граючи серйозної ролі в ньому. Але насправді виявилось так, що Азаров зумів десь зіграти от якраз на ці ситуації і стати певним от центром, ну, який не має там, не веде своєї політики, а грає знову таки на перетині інтересів різних груп, представлених в уряді. І тут треба віддати належне, що в тому числі з цим Азаров впорався. Тобто, з точки зору політичної, він, можливо, десь навіть несподівано показав, ну, досить таки прийнятний результат. Тобто є там певні досить серйозні застереження щодо економічної політики Азарова, от, є досить багато критики на його адресу, і якби ці зауваження можуть бути справедливими, але з точки зору от саме політичного позиціювання Азаров провів останній час досить вдало для себе і, власне кажучи, в ситуації вже навіть коли після виборів до Верховної Ради стало питання про його можливу зміну, він теж показав здатність вести свою гру, от, з'їздивши до Росії і вже з певними там домовленостями, з певними, як би мовити, ну, зачіпками з російського боку, він вже повернувся до України і, ну, десь теж претендує на те, щоб залишитися головою уряду.
Ну, от якщо навіть Росію згадати, то кожного разу, коли їде або Азаров, або Янукович, то в результаті насправді нічого не змінюється в наших відносинах із Росією. Але чи не буде категоричнішою позиція наступного року саме України щодо Росії?
Ну, тут насправді теж можливі різні лінії розвитку подій. Тобто в останні роки, то, власне кажучи, після приходу Януковича до влади, от, ситуація в стосунках з Росією, вона дійсно принципово не мінялася. Тобто ключове питання, яке хотіла вирішити українська сторона, це зниження ціни на газ. От, Росія досить жорстку позицію в цьому питанні зайняла і <clears throat> на жодні компроміси не йде. Будь-які спроби української влади навіть в односторонньому порядку десь піти на поступки, а ті ж Харківські угоди – це все-таки односторонні поступки з боку української влади, так само як і політичні поступки перших місяців правління Януковича, мається на увазі відмова від вступу до НАТО і проголошення повернення позаблокового статусу і таке інше, вони не привели до вирішення ключового питання на даний момент – питання ціни на газ. Звідси українська влада почала вести дещо іншу гру і пробувати шукати альтернативні варіанти. Тобто і візит до Об'єднаних Арабських Еміратів та Катару можна розцінювати в цьому плані. І ця, хоч вона й дещо анекдотична ситуація з підписанням угоди по будівництву терміналу та по прийому скрапленого газу, але це свідчить про те, що, ну, певна робота в цьому напрямку ведеться.
LNG. Угу.
І, власне кажучи, те, що Є домовленості про те, що газ на сьогоднішній день імпортується з Європи вже в Україну при односторонньому фактично невиконанні угоди Україною з Росією в питанні щодо обсягів законтрактованих. От, тобто певна гра ведеться. Але з іншого боку, от після останньої зустрічі вже президента з Путіним пішли знову розмови про те, що Янукович готовий різко повернути вектор зовнішньої політики і йти на зближення з Митним союзом. От, тобто,
А якщо буде Сергій Арбузов, то наша політика категорично зміниться, чи все-таки президент буде диктувати у свої умови?
ну, зовнішня політика так чи інакше, вона є прерогативою президента. І в цьому сенсі ключова, так би мовити, установочна теза Януковича, не та, яка проголошується, а та, яка є, ну, реальним стимулом до дій. От, і президент і команда не хочуть по великому рахунку інтегруватись ні в Митний союз, ні в Європейський Союз.
А до чого ці розмови тоді?
Тобто це певна гра на інтересах Заходу і Москви і намагання, ну, так би мовити, реалізовувати політику багатовекторності, яка свого часу була домінантною при Леоніді Кучмі. От, на сьогоднішній день фактично команда Януковича повернулася до цієї політики і намагається десь вести на цьому гру. І по великому рахунку, можливо, навіть заяви щодо зближення з Митним союзом, те, що Янукович сказав в Ашхабаді з приводу того, що деякі положення Митного союзу Україна готова до них приєднуватись, от, це теж певна політична гра. Як є насправді, ну, тут важко сказати. Знову таки, питання залежатиме, вирішення питання цього буде багато залежати від того, якою буде позиція Заходу, наскільки там є ресурси для того, щоб противитись натиску Москви, яка все-таки хоче реалізувати концепцію Митного союзу і надалі Євразійського союзу.
А власне, Євросоюз, ну, от Захід, США, вони наскільки оцінюють наші урядові політичні процеси? Наскільки взагалі для них це важливо?
Ну, на даному етапі вони, скажімо так, слідкують за цим досить уважно, але без серйозного втручання. Тобто західні політичні еліти на сьогоднішній день досить критично налаштовані до української влади і, власне кажучи, орієнтуються на те, щоб не йти на зближення з українською владою, на інституціональне зближення в будь-яких Варіантах саме з цією владою українською, при тому, що якби, ну, певна робота підготовча, вона ведеться по великому рахунку, і сам факт от підписання тієї ж угоди про асоціацію чи інших документів двосторонніх, він ну, не є проблемою. Проблемою є політичне рішення піти на цей крок. Тому що на сьогоднішній день з боку західних держав, і в першу чергу Європи, меншою мірою, можливо, США, от, є певне розчарування в тому, як проводить внутрішню політику українська влада, і в Європі насправді досить серйозно ставляться до таких питань, як принципи, цінності і таке інше. Тобто те, що українські еліти сприймають десь так дещо, можливо, відсторонено і скептично, для Європи це дійсно, ну, мотив прийняття тих чи інших політичних рішень. Тому в цьому сенсі, ну, <clears throat> можна говорити про те, що Захід в цілому зайняв таку вичікувальну дещо позицію, а Росія продовжує там цілеспрямовано тиснути на українську владу і говорити про те, що зі зміною урядів, там зі зміною, ну, гіпотетичною зміною уряду і глави уряду відбудуться якісь кардинальні там зміни в підходах з боку інших наших зовнішньополітичних партнерів не доводиться.
Але, власне, хто зможе сильніше протистояти Росії, Арбузов чи Азаров? З огляду на досвід Миколи Яновича, просто віриться в його сили.
От, ну, мені важко сказати, хто там із них може сильніше протистояти, особливо зважаючи на те, що все-таки питання стосунків з Росією – це в першу чергу питання президента.
Чи все-таки тут треба якась свіжа кров нова?
Тобто ключові принципові питання все одно вирішуються на рівні глав держав. І якщо в період, коли Путін був главою уряду, а в Україні діяла Конституція, реформована в 2004 році, то тоді дійсно принципові питання вирішувались на рівні прем'єрів. І, власне кажучи, підписання тієї ж скандальної газової угоди, це якраз свідчення того, що, ну, питання на рівні прем'єрів вирішувалося.
Угу.
На сьогоднішній день, після повернення з одного боку Путіна в Кремль, а в Україні Конституції 94-го року і, відповідно, повноважень основної маси повноважень до президента, питання знову вирішується на рівні президентів. Тут питання не в тому, хто буде главою уряду і як він може вести діалог з російською стороною. Питання в тому, наскільки в президента є ресурси для того, щоб опиратися російському тиску.
Угу.
А тут, ну, однозначно, що...
Ну да, зрозуміло, що від прем'єрів не все залежить.
Так.
Ну, зрозуміло, ми побачимо вже після призначення на цю посаду. Я вам дякую, що прийшли. Дякую за політичний огляд.
Дякую вам.
Нагадаю, гостем студії був кандидат політичних наук Володимир Нагірний. Залишайтеся з парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.